Триває другий тайм матчу Говерла Дніпро, рахунок нічийний 0-0. Стандарт для господарів біля м'яча Петров і Лисенко. Лисенко пробиває і заробляє аут для своєї команди. Чим запам'ятався перший тайм? На 25-й хвилині стався суперечливий епізод. Зараз Говерла продовжує атаку і заробляє кутовий. Так от, на 25-й хвилині стався суперечливий епізод. Дмитро Кутаков не зарахував забитий м'яч Дніпра, угледівши у діях Романа Зозулі порушення правил. За рівної гри у першому таймі дніпряни більше створювали небезпечних моментів, але, як бачимо, до голів справа так і не дійшла. А зараз кутовий для Говерли. Немає сьогодні Олега Міщенка. У матчі минулого туру проти Зорі він виконував усі стандарти своєї команди. Подивимося, як буде цього разу. Подача у штрафний майданчик. Немає удару по воротах. Але Говерла залишається з м'ячем. Довгий впас вперед. Скидка. Станіслав Печонкін. На лівому фланзі зміщується Печонкін в центр. Віддає п'ятою на Макаренка. Макаренко далі у штрафний майданчик. Лаштувка діє надійно. На підборі Кравченко. Запускає він Калініча. Калініч проти Єлісєєва. Програє цей забіг Калініч. А зараз Роман Зозуля порушує правила у центрі поля. Отримує жовту картку нападник Дніпра Роман Зозуля. Активний він сьогодні, як завжди. У першому таймі на допомогу Роману Зозулі та Євгену Селезньову вийшов Нікола Калініч, тому що розуміє Хуан де Рамос, що вскрити оборону Говерли сьогодні не так просто. Дивимося повтор із Станіславом Печонкіним. Хороший пас п'ятою віддав на Макаренка, а Макаренко переправляв на Лисенка. Продовжує свою атаку Говерла. Зараз знову Кравченко на підборі. Порушують проти нього правила. Жорстко почали діяти зараз гравці обох команд. Кирило Петров порушував правила. Поспішає Лаштувка, але не варто цього робити. Матео зараз з'являється і певною мірою Хуан де Рамос йде ва-банк, тому що Матео змінює Мандзюка, гравця оборони, а Нікола Калініч так само замінив центрального півзахисника Джабу Канка у першому таймі. Для Хуана Рамоса сьогодні непростий суперник. Незважаючи на те, що Говерла перебуває на передостанньому місці у чемпіонаті України, незручна команда для будь-якого суперника.
Забивали ужгородці і у ворота «Динамо», і у ворота «Шахтаря». Дніпро поки що сьогодні сухий. Атакують дніпряни лівим флангом. Зозуля, простріл в центр. Надійно грають захисники. І з виходом Матеуса з'являється більше швидкості у дніпрян. Зараз Джуліано. Довгий пас, але там лише Олег Допілка. Допілка заряджає атаку правим флангом. Довгий пас на Печонкіна. Проти того Чеберячко. Чеберячко нас доганяє і відбирає м'яч в рамках правил. Хороша атака могла вийти у Говерли. Обмінялися команди атаками. Невтомний Станіслав Печонкін. Активно він сьогодні діє на флангах, причому і зліва, і справа. Показує зуби Говерла. Не очікував певною мірою Дніпро сьогодні, що ось такий бій дасть команда Олександра Севидова. Зараз помилка в центрі поля. Джуліано з м'ячем. Відповідає тією ж монетою. Трухін. Дещо сумбурно почали діяти гравці Говерли. Вдруга втрата в центрі поля Джуліано. Розганяє атаку лівим флангом Матеус. Матеус проти всіх. Відповідь Говерли. Знову на Трухіна. Ну, треба зараз потримати м'яч для того, щоб прийшла впевненість. Джуліано Селезньова. Селезньов п'ятою в дотик. Зозуля розвертається, Зозуля. Але попереду усі прикриті. Із виходом Матеуса менш помітний Євген Селезньов. Активний у ці хвилини Зозуля. Можливо, саме про це розповідає Олександр Заваров Андрієві Русолу. Роман Зозуля дочекався свого шансу і у збірній команді України, де також добре виглядає. Заспокоїлася дещо гра. Обидві команди по черзі намагалися поатакувати. У ці хвилини на перший план виходить функціональна готовність обох команд. Якщо зможе Дніпро додати, то дотисне суперника. Зараз намагається атакувати Говерла. Пас на Трухіна. Пробиває Трухін, але вище воріт. Хороші контратаки виходять у Говерли. Розраховується команда сьогодні на очки.
Артем Федецький був на наших екранах. Забив у минулому турі у ворота Арсенала. Тоді дніпряни перемогли 3-0. А сьогодні Артем не отримав місця в основному старті. Зараз помилка. Взяли паузу команди для того, щоб фінальний відрізок провести більш активно. Кравченко на Зозулю. Зозуля знову на лівому фланзі, але не знаходить продовження для атаки. А зараз буде спроба побудувати чергову атаку. Можливо, варто придумати щось цікавіше. Більше креативних дій поблизу чужого штрафного майданчика. Ротань. Стрініч. З лівого флангу атакує Дніпро. Довгий пас на Калініча. Калініч скидує на Матеуса. Матеус головою пробиває Матеус. Але опинився у положенні поза грою бразильський нападник. Найт легко справився з цим ударом. Відзначаємо хороший пас Руслана Ротаня і скидку від Ніколи Калініча. Шукають свої моменти гравці Дніпра. Нічия сьогодні їх не влаштовує. Подивимось, якою буде відповідь господарів. Кирило Петров віддає ліворуч. Макаренко жорстко проти Ротаня, але в рамках правил. М'яч залишається у Дніпра. Це Джуліано. Розвертається Джуліано і знаходить пасом Ніколу Калініча. Калініч відіграє назад. Перевод на правий фланг. Матеус. Навіс на дальню штангу і удар головою. Кинув сьогодні у бій всіх своїх форвардів іспанський фахівець. Селезньов, Зозуля, Калініч, Матеус. Але поки що немає головного результату. Важливими у будь-якому разі стануть заключні хвилини. Дніпро – це команда, яка вища класом. Намагається атакувати Говерла. Петров отримує м'яч. Пас Кирила, але не точно. Хоча Говерлі сьогодні вдається триматися на рівних. Симпатично виглядає команда Олександра Севидова у кожному матчі. І з такою грою ще зможе поборотися за еліту українського футболу. У попередньому турі, у матчі з Зорею, команда Олександра Севидова теж нічим не поступалася своєму супернику, але поступилася 1-2.
Сьогодні 0-0. І зараз наступають заключні хвилини матчу. Дніпро намагається атакувати. Бачимо, що Євген Селезньов низько опускається, щоб отримати м'яч. Заспокоїлися дещо команди. Роман Зозуля теж приходить аж до захисників для того, щоб заволодіти м'ячем. Мазух вперед. Не точно. Єлісєєв. Є в центрі поля Кирило Петров. Лише зараз отримає Кирило м'яч. На лівий фланг на Трухіна. Але не точно. Трухін і Макаренко сьогодні теж активно діють із свого лівого флангу. Матеос. Матеос виграє цей забіг. Матеос входить в штрафний майданчик. Прострілює Матеос. Наднадійно. І Єлісєєв подалі від воріт. Хороший момент був у Матеоса. І була альтернатива і пробити по воротах. Зозуля з флангу Зозуля заробляє аут для своєї команди. Притиснув зараз Дніпро суперника до його воріт. Ротань, штрафний майданчик. Вся команда на своїй половині поля. Непрості хвилини для ужгородців. І ось туди на Лисенка, і Лисенко заробляє штрафний для своєї команди. Онджей Мазух не розуміє, як так могло статися. І це жовта картка. Саме для цього Олександр Севидов взяв Лисенка у свою команду. Це лише другий матч для Володимира. Дивимося, як Матеус тут розібрався із двома захисниками. І все правильно робив. Володимир Лисенко у минулому турі дебютував у складі Говерли і дебютував відразу ж забивши м'яч. Ушкодження отримав Матеус у тому епізоді. Боян Малішич біля м'яча. За відсутності Олега Міщенка саме сербський захисник буде пробивати цей стандарт.
Цікаво, кому адресовані ці жести від Володимира Лисенка. Малішич пробиває Малішич! І ще один момент для Говерли. Здавалося, що буде передача у штрафний майданчик, тому що четверо гравців Говерли були у карній зоні дніпрян. Заводить зараз Авангард своїх улюбленців, але атакує Матеус. На Калініча, Калініч розвертається, немає тут порушення правил. Макаренко. Помиляється в центральній зоні Кирило Петров. Ротань. На Матеуса. Матеус на Зозулю. Проти Зозулі жорстко грає Євген Макаренко. Напрацювався сьогодні Євген Макаренко на своєму фланзі. І Зозуля, і Матеус сьогодні для нього зробили дуже багато роботи. І зараз уже у Макаренка не витримують нерви. І це жовта картка. Уся гострота сьогодні у дніпрян з правого флангу. Подача від Кравченка. Подає Кравченко, і м'яч влітає в ворота. 1-0 Роман Зозуля. Роман Зозуля виводить свою команду вперед. Напрацювали дніпряни сьогодні на м'яч. Якби забила команда Хуанде Рамоса ще в першому ж таймі, легше сьогодні було б Дніпру. Чи є ще сили у Говерли для того, щоб зрівняти рахунок? А на повторі видно, що останнім торкнувся м'яча Кирило Петров, але це ніяк не применшує заслугу Романа Зозулі.